Розмова, вона буде присвячена темі мисливської галузі. І ми будемо говорити не в частині відкриття полювання у прямому сенсі слова, ми будемо говорити про відновлення діяльності мисливської галузі і ті кроки, які ми можемо зробити сьогодні для того, щоб це стало можливим. На порядку денному стоять дуже важливі задачі. У нас ніяким чином не регулюється чисельність тварин, у нас ніяким чином не регулюється кількість хижака, він розмножується, тварини хворіють, і в ситуації, коли у нас повністю заборонено полювання, ми ніяким чином не можемо впливати на ці процеси. Серед хвороб, які поширюються зараз, найбільш небезпечними є сказ, африканська чума. На прикладі популяції лисиці ми можемо прослідкувати таку тенденцію. В довоєнні роки у нас щороку відстрілювалося до 50 тисяч осіб. Зараз ми констатуємо збільшення кількості цього хижака по всій країні до 200 тисяч. Тобто неконтрольоване розмноження, воно призводить до того, що ті тварини, які є мисливськими, вони втрачають свою популяцію, розмножується шкідник, вибачте, хижак. Ну і, власне, якщо він ще й хворіє, то це несе пряму загрозу і безпосередньо людям. Тому в цій ситуації нам вкрай необхідно напрацювати такі механізми, аби ми гнучко підходили до цього питання. І, ну, власне, сьогоднішня наша зустріч і має на меті вирішити ці задачі. Сьогодні представники ОВА і представники Міндовкілля, я думаю, що обміняються думками з цього приводу. Вони, ці позиції, звичайно, ми можемо зрозуміти і одні, і інші, але вони великою мірою є неузгодженими між собою, тому я думаю, що нам потрібно провести риску між тим, аби знайти спільні якісь позиції і все-таки зробити крок для того, щоб наша мисливська галузь, вона повністю не занепала. Тому що якщо ми будемо затягувати і просто в бездіяльності нічого не робити, то ми зіштовхнемося із тим, що після завершення війни нам потрібно буде її повністю піднімати із нуля. Але це буде робити теж вкрай важко, тому що якщо у нас буде хворий хижак у величезній кількості по лісам, то про яке поголів'я тоді інших видів тварин може йти мова.
Разом з тим, ми можемо констатувати, що деякі ОВА, вони вже роблять кроки назустріч, розуміючи всю серйозність ситуації, вони роблять кроки назустріч, аби підтримати мисливську галузь. І я можу навести приклад Волинської області, у якій погоджене вже вольєрне полювання. Можу навести приклад Миколаївської області, де погоджене полювання за умови того, що Міндовкілля підпише норми. От, ну, тому є, так би мовити, база, з якої ми можемо починати. Я хочу передати слово першому заступнику міністра охорони довкілля Краснолуцькому Олександру Васильовичу. Олександр Васильович, вас, на жаль, не бачу серед підключень, але знаю, що ви повинні бути. Тому вам, будь ласка, слово.
Дякую. Я є. Я тільки що підключився, тому що в мене була нарада, закінчилась. Да, шановні колеги, у нас є багато звернень різних від лісагентства, від мисливської галузі про те, що є проблеми в мисливській галузі. Лісагентство організувало цю нараду, щоб обговорити ці проблеми і визначити, як ми рухаємося. Я так розумію, що питання стоїть вже не тільки виключно на сьогоднішній день в полюванні чи не полюванні, є інші проблеми, які піднімають. Тому пропоную всі питання обговорити, запропонувати шляхи вирішення для того, щоб ми рухалися спільно в єдиному напрямку. Хочу також звернути увагу, що дійсно до Міністерства захисту довкілля надходили ліміти на полювання ще в квітні місяці з клопотанням лісагентства звернулося. Там в цей період мінялися напрямки, і той заступник, перший заступник, який вів цей напрямок, відповіді не дав, потім він звільнився, документ лежав в Міндовкіллі. Ми, коли лісагентство звернулося, з Віктором Ігоровичем ми проговорили, ми підняли і попросили про те, щоб у нас є на сьогоднішній день нормативно-правові акти, які регулюють це питання. Зокрема, інструкція щодо застосування порядку встановлення лімітів використання диких тварин, наказ Міністерства охорони навколишнього природного середовища, зареєстрований в Міністерстві юстиції. Крім того, у нас є постанова про порядок видачі дозволів на спеціальне використання природних ресурсів в межах території природно-заповідного фонду і лімітів використання ресурсів загальнодержавного значення. Тому ми з Віктором Ігоровичем проговорили, що ми попросили надати всі ті документи, які передбачені зазначеними нормативно-правовими актами. Відповідно, я зараз надам слово нашим керівникам, нашим представникам Міндовкілля, чи були надані всі матеріали. І крім того, ми проговорили, що на сьогоднішній день, наскільки нам відомо, в багатьох областях є заборона на полювання, і ми маємо проговорити, а як це буде коригуватися з тим, що ми видаємо ліміти, якщо існують заборони на полювання. Тому я хочу почути позицію військових адміністрацій, оскільки на місцях під час військового стану, згідно закону про військовий період, формування політики на місцях – це якраз повноваження відповідних військових державних адміністрацій. Тому я хочу почути їхню позицію. Ну і відповідно спільну позицію, як виходити з цієї ситуації, про яку ви тільки що окреслили. Крім того, якщо є інші запитання, пропозиції, обговорити для працювати ці матеріали спільно.
Доброго Так, звичайно.
Приймається?
Доброго дня, колеги. Доброго дня, Олександр Васильович. Ну, стосовно подачі первинного матеріалу первинного обліку. Ми подавали в квітні місяці зведений облік по всіх лісокористувачам. Всі користувачі погодили проекти лімітів, ті, хто надавав в обласних адміністраціях, тобто вони вже обласними адміністраціями опрацьовані були, і вони підрозумівали, передбачали те, що ліміти будуть затверджені не лише для полювання, а для й ведення мисливського господарства, відтворення, відлов, селекції і тому інше, як передбачається закон. Крім того, щодо наукового обґрунтування, ми також надавали висновки і пропозиції нашого інституту з Харкова щодо затвердження лімітів використання на цей мисливський сезон. То я не вбачаю того, що ми подали документи не в повному обсязі.
Заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, так, щоб поки на всю Україну увійшли, зазначу позицію, яку маємо на сьогоднішній день. Для всіх присутніх зрозуміло, що Миколаївщина і на сьогодні потерпає від обстрілів, але вже незначна частина і лише три населених пункти на Кінбурнській косі, де в нас з вами національний природний парк залишається в окупації. Яка позиція у нас? Ну, перше, у нас ліміти – це якраз можливість, да, яка не стосується санітарного відстрілу хижаків, цього, тому ми підтримуємо затвердження лімітів і далі, відповідно, обласні військові адміністрації спільно з управліннями Держлісагентства, з користувачами лісових угідь зможуть питання врегулювати. Та що стосується, яка позиція у нас? Ну, ми намагаємось максимально, де це дозволяє безпекова ситуація, відновлювати нормальний стан і життєдіяльність. Тому одразу, коли ми навесні розглядали спільно з управлінням Держлісагентства це питання, то ми визначали, що де в теорії можливо, там, де не велись бойові дії, тому це лише частина території Миколаївської області, де в теорії не може бути засмічення вибухонебезпечними предметами. Пріоритизація зараз, ми закінчили інфраструктуру сільськогосподарські землі, тому до обстеження розмінування лісів на зараз руки не дійшли, тому що обсяги великі. Тому де не велись бойові дії, за погодженням з обласною військовою адміністрацією, ну, в даному випадку ми будемо делегувати районним, і за погодженням з військовим керівництвом. Тому попередньо ми обговорювали і в подальшому при затвердженні лімітів і в межах встановлених норм точково ми допускаємо на окремих невеликих територіях, ну і скоріш за все Миколаївська область орієнтується на 24 рік. Це що стосується нашої позиції.
У мене ще тоді два запитання. Скажіть, будь ласка, зараз нам лісагентство подало, в принципі, всі мисливські угіддя і всі території. Можливо, тоді правильно було б доопрацювати це і тільки поставити ті мисливські угіддя, які будуть погоджені з військовою адміністрацією, там, де ви кажете, де ви зможете допускати, щоб не подавати кількість мисливських тварин і ті мисливські угіддя, які там знаходяться десь в зоні бойових дій, чи де проходили заміновані, щоб ми потім не путались. Тому що, знову ж таки, ми говоримо про всіх тварин, ми говоримо про всі угіддя. Те, що дало лісагентство, мені доповідали, що це на рівні 21-го року, але це ж тоді некоректна буде інформація на рівні 21-го року, тому що в 21-му році на території Миколаївської області бойові дії взагалі не велися.
Зрозумів. Ну, Держлісагентство зможе зазначити, який пакет подавався по території України. Я можу зазначити, як відпрацьовувався, як відпрацьовувався по Миколаївській області. По Миколаївській області погоджувалась СОВА і розглядалась якраз з урахуванням тих безпекових вимог і ситуації Держлісагентством міжрегіональним.
Про те, що у нас є якась продукція, яку заборонено вирощувати. Раніше її вирощували, а зараз заборонили вирощувати. А потім ви звертаєтеся до органу і говорите, а дайте ліміти на вирощування продукції, а тоді далі будуть дивитися, чи можна її взагалі вирощувати, чи ні. Так ні, спочатку їй треба дозволити вирощувати цю продукцію, а потім, відповідно, надавати ліміти, встановлювати, а скільки її можна вирощувати. Те ж саме і з тим питанням, яке ми піднімаємо. Спочатку ті, хто заборонили, мають сказати, да, ми відміняємо цю історію, дайте ліміти, затвердіть ліміти на отримання полювання. Тому ще раз говорю, якщо слово там ми говоримо на сьогоднішній день, ну, по багатьох областях є рішення прийняте про заборону полювання. Це рішення приймалося ОВА без погодження з Міністерством захисту довкілля чи з будь-яким міністерством. ОВА, керуючись своїми повноваженнями військової адміністрації, які їм надані законом про військовий стан, прийняли певні рішення. Тому я зараз хочу зрозуміти позицію. Там, де, дивіться, там ми можемо обговорювати на сьогоднішній день ліміти, там, де військова адміністрація написала, да, ми не проти. Ну, окей, там не проти, да. От Миколаївська там підтвердила, Волинська підтвердила, можливо, ще якісь області. Там, де ОВА говорить, що у нас немає рішення, бо ми не готові це відкривати, ну про які ліміти ми зараз говоримо? Спочатку треба прийняти рішення, в принципі, да чи ні, а тоді вже говорити про робити інший крок.
Олександр Васильович, саме це я і маю на увазі. Тобто, якщо для Міндовкілля як органу виконавчої влади, який формує політику у цій сфері, достатньо отримати документ, який би звучав так, що ми, ОВА, не проти відкриття чи сезону полювання, чи потрібних заходів з ведення мисливського господарства при умові такі-то і такі-то зі сторони Міндовкілля, ну, власне, це теж є рішення. І да.
Віктор Ігорович, дивіться, ще раз говорю, коли ОВА приймали рішення про заборону полювання, вони ж не погоджували це рішення з Міндовкілля, правильно чи ні?
Так як вони зараз хочуть відмінити своє рішення за погодження з Міндовкілля? Це ж, якби я б розумів, якби перший крок був прийнятий за погодженням Міндовкілля, що ми забороняємо полювання, там Міндовкілля нам це погодило, то тоді ви правильно були говорили про те, що ми готові відмінити, але було погодження Міндовкілля, тепер Міндовкілля має нам щось погодити.
Олександр Васильович, мова не йде про погодження зі сторони Міндовкілля. Мова йде про певний крок, який робить ОВА без очікування погодження. Це просто констатація позиції. Що
Ну, давайте, дивіться, тоді є пропозиція, да, давайте напрацюйте цей механізм, як ви це бачите, і тоді обговоримо його. Тому що я зараз, ну, чесно говорю, колеги, я зараз на слух не восприймаю, що, як це має бути. Я розумію, що є якась певна позиція від ОВА, вони, відповідно до закону про військовий стан, вони мають право цю позицію, і в них є повноваження позицію цю формувати, і ми маємо враховувати їхню позицію. Да, бачу ваш...
Олександр Васильович, дозвольте, передаю слово зараз Червоному Віктору Олександровичу, голові Всеукраїнської асоціації мисливців.
Так, я, Віктор Олександрович.
Шановні колеги, давайте не будемо робити підміну понять. Є закон і є правила і порядки затвердження лімітів. Затвердження лімітів ніяким чином не пов'язано з сезоном полювання і з полюванням. Це затвердження лімітів, яке дозволяє вести загалом мисливське господарство. А право полювання – це право обласних, на мирний час було адміністрацій, зараз це військових адміністрацій. Будуть ліміти, ви нічим, шановний Олександр Васильович, не ризикуєте, і міністерство в тому числі. Ви просто маєте виконати покладені на вас зобов'язання. Ви затвердите ліміти, які були подані в зазначені терміни. 4 місяці вони були у вас. Мене дивує, що сьогодні ваш директор департаменту чи хто там говорить, що ми помінялось, це ваші проблеми. 4,5 місяці ліміти у вас, ви зауважень ніяких не говорили. А сьогодні, коли країна зайшла в таку ситуацію, що є розсадником уже в Європі, вже сусідні країни піднімають питання щодо епізоотичних ситуацій. У нас на Закарпатті вже 4-3 людини померли від лептоспірозу. От в одному тільки районі Івано-Франківської області, Калуському, за минулий рік зафіксовано 145 звернень людей від укусу скаженими тваринами за прививками. Сьогодні Держспоживслужба, я сподіваюся, що вона підключена і скаже про ситуацію, не ведеться регулювання. Сьогодні ситуація в тому, що мисливські господарства, не маючи ніякої підтримки від держави, відповідно, ми на неї не розраховуємо, але не маючи сплати внесків, тому що нема полювання, не маючи можливість заробити кошти, звільнили всіх єгерей. Вести сьогодні регулювання чисельності хижих тварин силами єгерської служби нема можливості, тому що єгеря, навіть бувші, якщо вийдуть на полювання, вони вже будуть браконьєрами.
Ми говоримо сьогодні, що військові адміністрації, і я прошу всіх, хто чує мене з військових адміністрацій, це ваше виключне право. Якщо будуть затверджені ліміти, кожне господарство було і до війни, і зараз має прийти з наказом на відкриття полювання в екологічну інспекцію вашу чи управління екології при адміністрації, і до вас погодити, і в службу в управління лісового господарства, погодити наказ. Не погоджуєте наказ або приймаєте взагалі рішення, що навіть не звертайтесь, полювання не буде, або буде обмежене, це ваше виключне право. І ліміти тут ні до чого. Затвердження лімітів має відбутися само собою, а право адміністрації. І сьогодні вимагати вам або просити, щоб адміністрації надали. Я об'їхав декілька областей України і зустрічався з представниками адміністрації військових, і мені чітко сказали, а чому це пов'язується питання? Ліміти – це ліміти, а наше право – це наше право. І ми самі будемо приймати рішення. І Волинська, і Рівненська адміністрація, і Івано-Франківська адміністрація, і Львівська адміністрація, я знаю, позиція їхня. Дайте ліміти, а ми будемо приймати рішення, це наше право. Сьогодні спроби затягнути цей процес ще на місяці. Давайте ще інститут Шмальгаузена, давайте поставимо питання, хто заплатить і в які терміни будуть проведено наукове обґрунтування. Чому ви це питання не підняли у травні місяці чи в квітні місяці, коли отримали? Документи подані всі на ліміти вчасно, документи подані в повному обсязі, як вимагає інструкція, так як подавались кожний рік і до війни. Давайте не будемо шукати приводів затягнути цей процес іще. Військові адміністрації, вони відповідають за те, що в них відбувається в областях, і вони будуть приймати виважені рішення для кожного конкретного господарства. Тому є до вас прохання, величезне прохання до вас. Не продовжуйте ту політику, яку сьогодні займає, ту позицію, яку займає міністерство. Підпишіть, будь ласка, ліміти вчасно, а військові адміністрації виконають свою роль і свої функції на там містах, де можливо, як сказав представник, перший заступник Миколаївської адміністрації, дуже виважено і дуже розумно було сказано. Ми це узгодили, ми це і будемо дивитися, і будемо бачити. Де розаміновано, не підемо. Але ми навіть не ставимо питання про полювання. Ми ставимо питання про регулювання чисельності дичини. Це чума, африканська чума, це лептоспіроз копитних, це сказ. Без залучення мисливців для проведення цих заходів ми нічого не зробимо, а все регулювання чисельності зараховується в ліміти. Навіть там, де не можна провести полювання, але якщо є загроза життю людей, ми маємо, і комісії будуть приймати такі рішення, тому що люди, що займають державницьку позицію, мають розуміти, що за цим стоїть не тільки задоволення потреб мисливських господарств, а здоров'я людей, здоров'я нації. І наші сусіди вже турбуються і говорять, і мені задають питання, на які я маю відповісти 24 числа в своєму виступі на конференції в Прагі, де я маю відповісти, чому в Україні, і ви знаєте, я сподіваюся, що було звернення і ФАСЕ, Всеєвропейської асоціації мисливських і природоохоронних організацій, де вони чітко вказали, що продовження мораторію на полювання матиме негативні наслідки для фауни і флори України і поставить вашу країну в незручне становище з її майбутньому вступ, з огляду його майбутнього вступу до Європейського Союзу, тому що країни-сусіди вже піднімають питання, що це неблагополучна в епізоотичному ситуації країна. Це обговорюється, повірте мені, якщо це не обговорюється в питаннях, які ви ведете там, та, то це обговорюється вже в мисливських кругах і природоохоронних кругах Європи. Ситуація, яка склалась в Україні. І я б дуже хотів би з цього приводу почути думку представників Держспоживпродслужби. Дякую.
Здоров'я, шановні колеги, чутно?
Так, вас добре чути.
Доброго здоров'я, я буду дуже коротко. Начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. <clears throat> Ми теж притримуємося точки зору, що оскільки ми на себе відповідальність брали про заборону відвідування лісів, як правильно було зазначено, то ми зараз і маємо з нашим обласним штабом оборони теж брати на себе відповідальність щодо подальшого регулювання оцих мисливських процесів. І ми готові таку відповідальність на себе брати. Ми в минулому році практично на деякий період, навіть в певних визначених місцях, які відомі тільки нам, дозволили навіть грибникам там збирати гриби, тому що це нормальне явище для тих дідусів і бабусь, які цього хочуть зробити, і їм дозволяють можливості. Абсолютно точно також ми можемо і відрегулювати самостійно процеси відстрілу тварин, яких дійсно дуже багато. У нас, окрім іншого, вже є випадки того лептоспірозу, що теж дуже негаразд як для області, так і для України в цілому. І ми з великим очікуванням сподіваємося, що такі ліміти нам будуть надіслані, і ми далі визначимося, як ми будемо здійснювати відстріл, яким чином ми будемо коригуватися і керуватися. Ми в тісній взаємодії з нашим лісовим господарством, з Держпродспоживслужбою, з екологією, з екологічною інспекцією. Переконаний, що спільно ефективно зможемо ці процеси пройти. Тварин дуже багато, вони або все з'їдять, або десятками будуть тисячами гинути, коли буде чумка.
Дуже вдячний за те, що запросив нас на цей захід, тому що дуже хочу наголосити на проблемі, яка у нас складається з епізоотичною ситуацією, і все, що було сказано вище про ускладнення епізоотичної ситуації, це є під собою підґрунтя цього всього є, тому що збільшується кількість випадків і захворювань на реєстрації неблагополучних пунктів щодо сказу, щодо африканської чуми свиней, а це напряму пов'язано з дикими тваринами. І Тут потрібно поділити на дві частини нам наші розуміння. Значить, перше, це, звісно, регулювання чисельності, тому що регулювання чисельності це напряму впливає на епізоотичний стан, тому це, звісно, нам дуже необхідно, щоб це проводилось. Ну, з нашої точки зору, звісно. От. Ну, і друге питання, це є добування диких м'ясоїдних для контролю ефективності проведеної пероральної імунізації. Тому що відповідно до рішень ДНПК, які пройшли от нещодавно, пероральна імунізація, кампанія по пероральній імунізації диких м'ясоїдних буде спланувалась, і вона буде проходити вже на фінальному етапі. Все це відбувається, ця історія. Скоро буде починатись вона. І через 30 днів після проведеної кампанії потрібно проводити добування відстріл, потрібно добувати диких м'ясоїдних для того, щоб проконтролювати ефективність цієї кампанії. А для того, щоб ви мали змогу, тому що це відповідно до рішення ДНПК при Кабінеті міністрів і комісії ТНС, яка відбувалась за керуванням, під головуванням міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, це все покладається на лісагентство, от, на мисливців. І, відповідно, нам потрібно, щоб вони мали змогу це робити. Тому дуже прошу, щоб вся ця робота була погоджена, здійснена і була змога, принаймні в тих областях, де буде проводитись пероральна імунізація, щоб була змога добувати диких м'ясоїдних для контролю з метою якості проведеної пероральної імунізації. Ну, а щодо чисельності, регулювання чисельності – це також дуже необхідна робота, тому що це впливає не тільки на імідж, але й напряму це впливає на можливості нашої країни на економічні, тому що, ну, якщо, не дай Бог, будуть закривати якісь постачання товарів з України, це буде дуже погана історія.